Цей рік для U-19 видався, скажімо, непростий. Планували чуть по-другому, а вийшло як є, як кажуть. Ну, в цілому до хлопців претензій немає. Працювали, готувались. Я можу виділити більш. В цьому сезоні у нас не було фарту більше. Дуже багато ігор, яких ми упустили, мабуть, із-за фарту. Вони влились в колектив, ну, теж дуже непогано, не випадали, всі показали свій рівень. У мене питань до них нема. Вони молодці. Кажу більш за польових гравців, то вони влились сразу і навіть на адаптацію мало їм було. Показали свій рівень, грали всі ігри, крім того, де пропускав Міраков у нас, а так грав і довольно на хорошому счету, тому що спілкувався з іншими фахівцями других команд, то виділяли цих хлопців. Люди дивились за ними, як вони, що кожен суперник розбирав нашу гру, то вони теж відмітили. А кажу насчет голкіпера. Моє перше враження, коли приїхав, йому треба було чуть на адаптацію, але він, скажу, такий не саламі красавчик, зорієнтувався, він на кожному тренуванні прогресував, і він доказав, ми дали йому шанс, він грав і довольно дуже непогано. І в останньому матчі вийшов на заміну, дали ігрову практику двоїм гравцям, ну, голкіпера. У мене до них питань немає. Молодці, пусть далі працюють, прогресують. Є перша команда, туди ми стремимося, так що все в їхніх руках, як кажуть. Кожен матч по-своєму. У нас дуже багато матчів, таких, які ми повинні брати були 3 очки, а ми то в нічю навіть було і програвали. Виділити гарний матч я можу по останньому матчу просто ще раз повторити, сказати, раді чого ми как би любимо футбол. От такі матчі емоційні, я кажу, да, по грі, може бути, є питання для гравців, та там по грі. Ну, в цілому бажання, мотивація, мера і мотивація, ну, отакі ігри, тільки з такими іграми можна прогресувати. По травмованим лікар на зв'язку з ними, є відпустка, вони за цей період відновляться і приїдуть вже здорові на збор. Я думаю, там питань не буде. Якщо вони попадали в першу команду, значить перша команда теж ж дивиться нас. Ми ж не самі, як кажуть, їх віддаємо, а тренера дивляться і беруть їх до себе. А там вже від них це залежить. Я скажу дуже, навіть, більш скажу, В мене був якийсь, наверное, мандраж, при тому, що я з хлопцями вже працюю півтора года, але відповідальність велика. Я розумів, що нічого міняти не треба, повинен тільки з ними узгодити всі моменти, щоб на них нічого не давліло. Я більше з ними спілкувався, психологічно настраював на ігри, тому що, ну, що міняти за два тури до кінця і вивести на рівень психології більше. Думаю, непогано, але є моменти. У нас ціль, я так скажу, вперше це розвивати молодь і щоб вона потрапляла в першу команду. А так, звичайно, на кожну гру виходити максимально. Взагалі хотілося чуть вище підніматись, як на предыдущому сезоні. А першим ділом розвивати молодь для першої команди. А ви знаєте, це завжди непросто, це трохи по-іншому. Ми розвиваємо молодь для першої команди, а в академії вони вже, як кажуть, розвивають для U-19. Як кажуть, вікова категорія дуже впливає. Особисто для мене це першим ділом це должна бути дисципліна. Як за полем, так і на полі. Це для мене головне. А в цілому у кожного коуча, як можна сказати, свій підхід. В цілому хлопці, не всі, в основному маса футболістів прогресує і непогано. Ми працюємо для першої команди. Це головна наша мета. Вони були, хоч і небагато в прем'єр-лізі, але були. Мій найкращий гол навіть в мене в інстаграмі так з'явився, подзвонив кореспондент і попросив вибрати якісь голи, на мою думку. Я вибрав, він мені скинув, і я їх якби в інстаграмі виложив. І можна подивитись, там 4 голи дуже цікаві. В двох іграх по 2 м'яча Металісту і Олімпік. Ну, там дуже цікаві голи. Футбол для мене – це життя, як був гравцем, так і як тренер. На тренерській роботі завжди хочеться досягати нових висот. Найбільш мені сподобався питання «найкращий гол в моїй кар'єрі». Тому що, ви знаєте, дякую, що ще мене пам'ятають. Ще я хочу від себе подякувати хлопцям, футболістам за проведення сезону. Вони молодці, на правильному шляху. Щоб не зупинялись, пішли в відпустку, віддохнувши, з новими думками. Ще раз сказати їм велике дякую за проведений цей сезон.